Чи маєш ти, Володимир, добру, непримушену волю і тверду думку, взяти собі за дружину, ось цю Ірину тут перед собою бачити? Не Немає. маєш? Що ти тут прийшов? <ріху> <ріху> то за все я все за підписую. То не анікдоти ми прийшли, гнути. Я не кажу ні, Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену <ріху> волю взяти собі <ріху> за сьогодні? Не маєш, так? Ну то шо, розвертається? Чи маєш? Чи чи Володька, ти що, шлюб розгортається? Мають. Маєш намір одружуватися, брати її зараз. Так, так. так. Ну, а чому ти говориш, немає? Ірина, а чи маєш добру непримушену волю і тверду думку, взяти себе чоловіку з цього води перед собою бачиш? Mas...